Доброго раночку, мої любі друзі. Доброго раночку. Послухайте, як співають пташки. Яка красота. Маю вазоночки посадити сьогодні і маю помити тут все. Знаєте, бо таке все з порохами, все, вітер дув. Аво. <laughs> Сидить. Вітер дув, все з порохами таке, і треба все зробити. Порядочок якийсь. Взагалі треба мені і фіранки повипирати, все поробити, деякі вазонки пересадити. Отаке, така робота сьогодні буде. Зранку маю зарізати індика. Поставила воду вже, що маю на продажу. На продажу маю одного індика забрати. Всім вітання, мої хороші, всім вітання. Йду, бо маю, сонце б'є в очі. Маю індика продати. <laughs> Маю продати індика і йду, подивлюся котрого. Щоб всі не помилила, знаєте, щоб не помилилась. Хочу подивитися до тих індичат. А що вони тут? Крила такі виросли в них, як вже Бог знає яких, а вони. О! Видите? Одне пропало. То, що так пікало, то воно пропало. Ну то що, ну то пропало. А тут, коли було добре тепло, я би їх на двір винесла від цієї лампочки, ну але нема такого тепла, зараз їм налию водички. Я вже казала, може, і ще раз кажу, я нічим не пропоюю, вже ніякого лікарства не купую. Як є, так є. Крім корму, я не купую нічого. І нічим не пропоюю. Кипячена поки що вода, навіть долила була і сирової. І так вже і буду воду сирову давати, і най буде так, як є. Все. Ні на що я не видаю ніякі кошти, я їх не маю. Тому і не видаю. А хто собі як бажає. Там є в аптеці собі, є всякі капельки, можете собі запитати, що краще, що ліпше, бо я не знаю. Не знаю, бо нічого не даю. Ану, вітайся з людьми.
На одній воді будуть жили.
На одній воді най жиють пару день. Нічого їм не буде. Цвіт облітає вже, мої кохані, цвіт облітає. Все, бачите, яке все біле, як снігове. Так цвіт облітає. Най будуть на одній воді. Чого на воді? Мають траву ще. Чого на воді? Мають ще траву.
На вітамінах най жиють, правильно. Але щось ті вітаміни. Ти нині тих вітамінів насипав? А, ну то треба свіжих. Видите, як цвіт облітає. А сей бідний когут ще в концлагеру. Треба його продати обов'язково. Не хочу різати, хочу продати. Я хочу вам сказати, що мені не скучно з моїм чоловіком. Весь час якесь щось таке, як ляпне, як ляпне, а я нічого не роблю, лише сміюся з нього. Так я буду зла, або він щось йому так скажу, а він вже тромби надує і вже все, вже злий. <laughs> Я йому не даю, щоб він довго злився. Такої, во, ходи сюди, він не злиться. <laughs> Так, мої солоденькі, якого ж то єндика? Ну що, хлопець, маєш чотири курки, а та одна, було би там коло того великого кута три курки, але одна не витримала і перелетіла назад. Не знаю, чи вона нестися перелетіла, чи що. Не витримала вона лихої долі. А, вона несеться, певне, що. Ну, перелетіла назад і так собі рішила, що вона не хоче того. Не хоче того доброго великого кута. Несеся. Так, індичка сидить собі спокійно на курячих яйцях. Ну, йду подивлюсь до тої другої. Знаєте, хотіла перегнати ті, як це називає, дві курки ще до когута. Ну, закрий. Або не закривай, зараз їх заверну. Як вона, а вони дві хочуть бути квочками. А ну, ну, ну. А во, як літає. О, він парує. А він знає, чого не їсть парувати, як він такий тіш. А, йди ти, дядьку, ні до чого не годишся. А курка сіла і сидить. Добре, йдемо лапати єндика. Йдемо лапати єндика, не знаю якого. Ану. Мені їх два не треба, знаєте? От для чого вони й тих дяденів годувати ще цілий рік? Два не треба. Але поки що немає купця на другого, то най хоч одного продати. Що, що? Що, хлопці? Тихо будь, бо й ти підеш. Не знаю. А як ти кажеш, котрого нам єндика забрати?
Не знаю. Ти плануєш і того, і того.
То любого, так?
Любого.
Ну добре, най буде. Давай. Якого злапаєш, то такого я зараз опатраю. Знаєте, я його втримати не годна. Клади, клади, воду треба забрати, попарити. Де? Не знаю, то він швиденько, то може і десь тут.
<coughs> Буду скубати. Такий тяжкий, що мусили двоє тримати, знаєте, ледве втримала. Ну, не хочу, щоб побився, бо того, що він як на продажу, і не треба, щоб він побився. Щоб був сині крила були. Скажу вам, скільки він важить, бо я його на продажу, то я вам скажу, скільки він важить. Той індик. Молоді, річні, рік, рік. Має рік. Знаєте, вийшла, не такий був вітер, так холодно, а я мусила там, пішла туди під навіс і мусила вбрати такий батник, бо холодно, холодно стало, знаєте. І зараз буду розбиратися, бо вже сонце, і хочу його пошмалити. Зараз вам покажу, його вже підвішала, того індика. Бачите, який дядько, я не могла вище, десь нема чоловіка, я вище не могла його підтягнути. І зараз отак пошмалю його. Бачите, який? Не знаю, зважу, скільки важить, бо не знаю, такий тяжковатий. Подивимося. Ну, може, я не знаю скільки, не буду вгадувати. Ну, отакий дядина, зараз його буду розбирати. Знаєте, такий величезний дядина. Не знаю, зважу і скажу, кіточка вже тут, як тут. Хоче щось добренько, видите, заглядає. <laughs> Так, хочеш, зараз дам? Видите, стоїть на нолі. Поставили того індика. Ну, зараз зважимо, скільки буде важити. А ну, підноси його. Підноси його. Підноси, підноси. Добре, піднеси його наверх.
7400.
7400. Видите, скільки важить? <laughs> Видите, скільки важить? Видите, скільки важить? 7 кілограм 400 грам. Розібраний вже, без нічого. Ну, ще то все повикидала з нього. Ну, 8 кілограм мав. Це прості. Як будете мене питати, це індики не. Як то я маю скинути, га? Я вже впріла, не хочу того. Це індики не бройлерні, це індики прості, знаєте? О. Так що от скільки він, <laughs> хочу скинути, скільки він заважив. Не знаю, яка ціна. Спитаю в коліжанки, зателефоную, вона продавала ті кугути, то я запитаю, скільки би індик коштував. Мені, знаєте, ну але скажу вам, хто хоче, той собі і візьме, якщо навіть і він по якій ціні, ну не знаю, чи по 180 гривень, чи по чому, я не можу сказати, чи по 200. А кролик знаю, що був, по-моєму, по 200 чи по 220, а індик так йде, як кролик. Якщо по 200 за 7 кілограм, 400 грам не считайте, то 1400 гривень. Ну, отак.
Не знаю, як буде. Скажу вам потім. Ну, от і все, мої дорогенькі. От чоловік сюди докосив, ще це все має покосити. О, це все має ще покосити, там докосив. Я вам за індика зняла ролик, це зранку моя така робота, а потім вам ще щось чуть-чуть зніму. Тут вже все в нас покошено, все файно. Все файно. Все вже відцвітає. Там ще грушка якась пізніше цвіте. А ця грушка так і не мала цвіту. Не знаю, чого вона так. Не мала. Добре, добре. Ще вам зніму щось, може, чуть-чуть. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі, мої кохані. Всім до зустрічі, всім пока. Всім пока. Всім мої вітаннячка, мої любі друзі. Всім вітаннячка. Йду. Ще в мене цвітуть тюльпани. Сестра сказала, що вже в неї все повідцвітали, а в мене ще цвітуть. О. Йду, маю заврати індика. Красота. Красота. Винесла цей свій вазоночок на двір, і мені цього кактуса більше не треба. Він такий колючий, я його винесла. Буде літо, буде, пропаде, пропаде, може, зацвіте, не знаю. Отакий кактус. І най він тут буде коло тої собачки.